Привіт, друзі! А ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Вірно, осінь. От і до нас сьогодні в гості завітала чарівниця осінь. Та з собою принесла осінні загадки. Тому що коли приходить осінь, з дерев облітає листя. Подивіться, скільки багато листя нападало. І в них хтось сховався. Давайте спробуємо відгадати загадки осені та здогадатися, хто там сховався. Ой, хто це? Сіренький, вушко маленький. Вірно, це вовк. Подивіться, а це хто сховався в листячки? Тільки довгі вушка виглядають. Зайчик, які ви розумники. Ой, а це хто? Спинка вся із колючок. Це маленький їжачок. А це хто в кущиках з листячка причаївся? Риженька, прудка, по гілкам скака. Білочка, молодці малята. А це хто такий? Великий, мохнатий, трохи вайлуватий. Ведмідь, розумники. Маленька, зелененька, дуже гарно скаче. Хто це така? Жабка. Молодці малята. І які ви розумники, загадки мої відгадали та тварин усіх пізнали. Дякуємо тобі, осені, за чудові загадки. Приходь до нас в гості ще та принось з собою свої загадки. До зустрічі, друзі!